Усім привіт на моєму каналі. Сьогоднішнє відео буде мотиваційне, будемо з вами прибирати, організовувати речі. І починаємо з шухляди, де я зберігаю книжки дитячі. Багато книжок вже явно потребують, знаєте, такого ремонту. І я це час від часу роблю, тому що книжки дуже такі яскраві, красиві, тут гарні казки або просто якісь історії. Однак, ну, в силу <laughs> відомих усім обставин, що в мене є діти, вони псуються, рвуться, і я їх ремонтую. Не викидаю, тому що, тому що поремонтувати все ж таки легше, ніж купити нову книжку, книжку, та і сам ремонт не такий важкий, там чи скотч, чи клей, і залишається ще для діток, щоб користуватися. Діти мої ці книжки вже знають дуже добре, але час від часу забувають і повертаються до них, і ми їх переглядаємо, вони з гарними картинками. Але якщо є вже книжки в дуже некрасивому стані, то, звичайно, викидаю. Хочу, як філолог, наголосити на тому, що, на жаль, знижується якість книжок і якість віршиків для діток, ну, така дуже низька, я б сказала. Хоча є достойні письменники, достойні поети, які пишуть чудові вірші, але я не знаю, чому в ці книжки для діток беруться такі низькопробні е, якісь автори, залучаються. Я не знаю, хто їх затверджує, однак це все дуже помітно. Я, як е, дочка письменника, е, і мій тато теж пише вірші, можу дуже з великою впевненістю заявити, що ці вірші, ну, на жаль, втрачають у якості. Перескладала усю цю літературу. Також тут є багато таких штук для того, щоб тренувати прописи, щоб вчитися якісь обводити лінії, фігури, просто зошити, в яких син любить малювати. Ось показала вам його, не знаю, якісь начерки, малюнки. Він дуже багато малює, у нас дуже багато вже списаних таких альбомів є. Я їх, звичайно, викидаю, тому що там, ну, цінного мало, але щось таке вже красиве залишаю. Тому регулярно відвідую магазин чи Аврору, чи будь-які інші, де купую багато різних зошитів, альбомів. Тобто канцелярія у нас зазвичай активно купується. Переходжу до шухляди швидкого доступу. Вона тут на такій, на такому місці знаходиться, де кидаються абсолютно всі речі. Тут у мене і косметичка раніше лежала, але зараз я не фарбуюсь, я вже її перенесла в інше місце. Перескладаю різні записники, все, що потрібно, щоб, щоб було воно під руками, якісь резинки, картки, батарейки, Ось ви бачите пластирі, розчіски, все-все таке необхідне, дрібнички, також зарядки, різні проводи. Словом, все потрібно перескладати, тому що тут досить часто хаос якийсь <laughs> і незрозуміло що, але я наводжу тут регулярно порядок і, в принципі, сьогодні вже був час перебрати тут все. Також у нас з сином, можна сказати, одна на двох така канцелярська точка, де він зберігає, ну і я, звісно ж, олівці та ручки. І час від часу він списує, але кладе назад, і я перевіряю, чи всі пишуть. Викидаю частково, тут деякий мотлух назбирався, та гарненько все поскладаю. Ну а вас мотивую також на прибирання. Якщо у вас руки не доходять теж до якоїсь такої точки гарячої, беріться за це, разом з вами будемо прибирати. А також на фоні подивіться, як класно <laughs> мій малий лазить тут сюди і допомагає. В цей час син був у школі, а дочка відпочивала. Також хочу висловити своє спостереження, що дуже поганої якості олівці трапляються і погано дуже точаться, нагострити їх нормально неможливо, ламаються, стержні випадають і, власне, олівці якісь одноразові виходять, хоча, здається, така проста річ, однак якось не знаю чому, у нас дуже мало олівців, які з нових пачок залишаються, ну, надовго, тому що, в принципі, більшість із них ламаються, якось тріщини йдуть. Звичайно, впливає е, на їхню <laughs> довготривалість життя те, що діти кидають їх об підлогу, наприклад, так, але все рівно я помітила, що якісь вони низької якості. Можливо, це е, так робиться з таких матеріалів, якоїсь тирси, але ну, постругати його нормальною точилкою фактично неможливо, лише ножем. Ну, але ножем це небезпечно, та й багато олівців це набагато довше, а точилка просто їх ламає. Напишіть, будь ласка, чи у вас так, як ви з цим боретеся. Я знаю, що є дуже м'які олівці, вони, звісно, дорожчі набагато. У нас такі є теж, вони гарно слугують, але все решта то подарунки, і я не можу обрати, тому користуємось тим, що є. І, на жаль, більшість із цих олівців такі собі. Ну, а я вже перейшла до того, що тут паралельно і другу полицю прибираю, і завершую тут все, розставляю на свої місця і викидаю те, що я сьогодні відсортувала.
А ось і канцелярія моїх діток. Щось вони вже тут порозкидали. У нас є окремо контейнер для ось таких печаток, для фарб і окремо для олівців та ручок. Діти тут самі собі вже наточують олівці і, як бачите, забувають викидати сміття. Тож я дещо там побачила зламане, підстругала, а ось е, потрібно довести до пуття ці всі контейнери, скласти тут все, фарби покласти на місце, чим я зараз і займусь. Я полюбляю на фоні включити собі якесь відео, зазвичай це дівчата, наші українські блогери, які ведуть свої ютуб-канали, теж почали недавно або там два-три роки тому і розвивають свої канали. Мені дуже цікаво спостерігати за тим, як кожен з них веде свій канал. І слухаю, часом поглядаю, не завжди є можливість так прямо всістися і дивитись, однак, принаймні послухати. Дуже люблю україномовні канали. Тож запрошую вас також підписатись і на мій, якщо вам він подобається і такі відео вам заходять, то, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео та залишайтеся зі мною, підпишіться, порекомендуйте своїм друзям, подружкам, кому цікавий такий контент. Я, наприклад, дуже полюбляю, здається, вона шведська блогерка, яка прибирає в оселях, дуже забруднених оселях. Можливо, ви бачили, її звати Ауріка Катаріна, по-моєму, чи Аурі Катаріна, точно вже не пригадаю. І вона ось займається прибиранням в дуже забруднених кімнатах, квартирах, будинках людей, які, ну, фізично не можуть прибрати в себе вдома або з якихось причин не можуть дозволити прибирання платне. Ось і ці такі моменти запису відео, коли із дуже брудного приміщення стає суперчисте, дуже сильно надихають мене. Одразу хочеться щось таке почистити, прибрати, скласти. Але не знаю, навіть двадцять чотири години на добу, якби я прибирала, я б все рівно все не встигла зробити, тому що тут зробиш, тут уже заново можна робити. З дітьми деякі речі просто, знаєте, як без толку робити. Наприклад, багато хто дивується, чому я там раз на день е, прибираю, пилосошу. Насправді цього навіть інколи мало. Іноді потрібно пилососити щоразу, як ми приймемо їжу за столом, тому що діти ось тут на килимі, на першому поверсі всюди смітять. Десь кришечки, десь якісь е, смітинки, десь щось, я навіть не зрозумі-, не розумію, звідки, пісок наносять. І м, кожного дня потрібно робити одну й ту саму роботу.
З одного боку, так, це витрачається час, а з іншого боку, це таке щастя робити буденні справи. І я дякую захисникам, які дають нам цю можливість, тому що навіть прості домашні справи – це насправді великий дар і подарунок для кожного з нас. За цю можливість я безмежно вдячна. Тим часом закінчила вже внизу і ввечері вирішила попрасувати деякий одяг. Прала сорочки, прала свої футболки, теж якусь сорочку випрала, тож потрібно це все попрасувати, бо некрасиво воно, коли пом'ято, особливо не люблю, коли в школу дитина йде і воно все зім'яте, тому хочу, не хочу, але прасую. Це діло вже зараз не таке важке для мене, тому що вже стало не так спекотно, і увечері, коли прохолодно, в принципі, вже можна прасувати. Звісно, щоразу я не прасую, багато що взагалі залишаю. Ось така купка у мене ще залишилася моїх речей, і зараз теж дещо попрасую, а дещо залишаю таким, як є. Наприклад, домашній одяг ніколи не прасую. Ось, і е, коли у мене є таке прасування, теж можна, в принципі, щось на телефоні включити, але на телефоні зазвичай записую відео, якщо для вас, наприклад. Але якщо це роблю поза кадром е, і не записую нічого, то включаю інтерв'ю якісь та слухаю. Зазвичай це щось, що стосується війни. Звичайно, е, в інтернеті правди, напевно, дуже мало, але, ви знаєте, я така людина, яка постійно в новинах, і для мене це дуже важливо, ну, тримати руку на пульсі і не пропускати нічого. Хоча мій психолог і лікарі не радять цього робити, тому що коли постійно в новинах, то можна загнати себе в глибоку депресію, адже в новини це не транслювання чистої стовідсотково правдивої інформації. А особливо мені з моїм типом тривожності, то, мабуть, і не варто було би сидіти в новинах. Але я кажу ось так, як є, правду кажу, що е, коли я щось слухаю, я нібито як в курсі всіх подій, а коли я не знаю, що робиться, я якби додумую собі. Зазвичай я вже свої панічні атаки, можна сказати, швидко придушую, як тільки вони починаються. Ну, вже давно їх не було, слава Богу. Цьому, звичайно, сприяє психотерапія. Уже рік, напевно, як я працюю з психологом, навіть більше півтора року, щотижня працюю з психологом. І кожній людині, яка ось відчуває потребу, я дійсно рекомендую, це, це нормально і це в сучасному світі має сприйматися добре.
І закінчую на цих розповідях прасування. Ось так швиденько поділилася зі своїми думками з вами і зробила роботу по дому. Ці всі побутові справи е, зазвичай виконуються жінкою і думаєш, боже, на що ти потратив півдня, але теж потрібно це робити. І я переходжу до миття мийки, помила тут все швиденько, не буду сьогодні знімати це, але показала, що теж до цього руками дійшла.
Між іншим, я пофарбувалася, корені зараз уже, слава Богу, не сиві, але в той же час тон нібито на один трошечки е, якби темніший. Це не страшно, бо ну, загалом не сильно відрізняються. Волосся е, кожного разу при фарбуванні, там, митті випадає. Я вже вам говорила, що я навіть боюся мити часом голову, тому що випадає дуже багато. Е, просто забила, чесно кажучи, на це все. І знаєте, воно таке пушок-пушок. Я дуже не люблю користуватись кондиціонером, бо коли я зроблю кондиціонер нанесу або маску на волосся, то воно геть таке прилизане стає. А хоча б коли цей пушок, то нібито трохи такого вдаваного об'єму. Ну що ж, не дано мені мати таку гарну якусь шевелюру, маємо те, що маємо. Але загалом добре йде. Але все ж не можу не сказати, що відростає. Ось тут видно, волосся відростає. Такі коротенькі, бачите, такий як чубчик. Ну, не, не, не завжди його помітно, це, це не стрижене, це ще молоде, якби, волосся. А оте все, що довге, воно не випадає. Я вже так поспостерігала, що всі довгі волосинки, вони в основному і випадають.
А поки я з вами розмовляла, прокинулась дочка. Звичайно, діти, які отримують нові подарунки, з ними сплять. І ось вона прийшла з подарунком своїм. Це ми купили в Аврорі таку от скриньку таку музичну, і яка світиться. Прогулюємось на вечір. Ще були теплі деньки, тож купила діткам морозиво і нам також. Гарно проводимо вихідні. З'їздила до свекрів за смаколиками, наготувала багато-багато різних смачних страв. А я дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Зустрінемось зовсім скоро.